Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я хотів би представити тему, яку ми будемо обговорювати. Це здоров'я-орієнтований підхід, психічне здоров'я та освіта. Ну і також я би, звісно, хотів би представити і себе. Мене звати Віктор Вус, я є старший науковий співробітник лабораторії психології малих груп та міжгрупових відносин Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Чому я хотів би з вами поділитися своїми думками стосовно саме цієї теми? Тому що, на перший погляд, питання охорони психічного здоров'я є достатньо широко представлені в сучасному освітньому процесі. Вивчення цих питань інтегровано і в контент навчальних програм, і в організацію самого освітнього процесу. Завдяки запровадженню саме інтер- та трансдисциплінарних підходів серед освітян набуває популярності використання таких новітніх понять, як електронне психічне здоров'я, мобільне психічне здоров'я, телементальне здоров'я тощо. Багато галузей наук, знань, так би мовити, переосмислюють себе саме через призму психічного здоров'я. Однак за більш ретельного та детального розгляду можна зазначити, що ця інтеграція носить фрагментарний та аплікаційний характер, тобто десь частково вона тільки вкраплена весь цей процес, а не є цілісна. Відсутній цілісний здоров'я-орієнтований підхід до освітнього процесу. Саме тому я би хотів, ну, це такий був вступ, що я хотів би сказати, ну, ще чому я хочу вам це донести, оскільки на які виклики ставить перед собою звичайна сучасна родина, да? Які це виклики? Чи безпечно для здоров'я моєї дитини перебувати у навчальному закладі? Да? Як зберегти здоров'я моєї дитини у процесі навчання? Як підвищити імунітет, покращити здоров'я, в тому числі психічне здоров'я моєї дитини? Саме тому метою цієї доповіді є спроба деталізувати та розкрити конструкти здоров'я орієнтованого освітнього середовища, надати вам приклад розрахунку, варіант розрахунку індексу благополуччя у освітньому середовищі. Отже, що таке здоров'я орієнтоване освітнє середовище? Це навчальний заклад, або не просто навчальний заклад, не просто стіни, да? А це спільнота, це певне суспільство, певне об'єднання учнів, педагогів, персоналу, батьків, всіх, як в англійській мові кажуть, caregivers, Так? Тобто всі, хто займається питанням дітей. Тобто це освітнє середовище, що поділяє цінності здоров'я, прагне до переживання емоційного, фізичного та психічного благополуччя всіх, хто є членами цього середовища, цього суспільства. Принципи, як воно будується? Ну, зазвичай приносяться різноманітні інновації, покращення, все нове, що ми знаємо про здоров'я, все ми маємо намагатися інтегрувати у життєдіяльність цього освітнього середовища. І саме це мають бути верифіковані доказові методи, доказові інновації. Так? Зараз всі кажуть про evidence-based технології. Також це має бути, звичайно, розбудова інфраструктури, тому що якщо є інновації, є щось, але потрібно де його розвивати і запроваджувати саме ці нові принципи. Звісно, мають бути наукові дослідження, і все має базуватися на наукових дослідженнях, наскільки це допомагає, наскільки це не допомагає, що треба краще зробити, що вдосконалити. І саме оці інновації, наявність інфраструктури, наявність доказової бази через дослідження, не тільки через написання статей, а взагалі перевірку, наскільки це все впливає, і ми будемо цим самим, поширюючи цю інформацію, сприяти підвищенню обізнаності педагогів, учнів, батьків у сфері здоров'я і сфері охорони саме психічного здоров'я. Ну і також, звісно, ми повинні тоді від них збирати різні очікування, запити, щодо охорони здоров'я, і на основі цих запитів підшукувати відповідні нові методи, інновації, які ми хотіли би запровадити у цьому освітньому середовищі. Це принципи. Тепер конструкти, як це має бути розбудовано. Обов'язково має бути в освітньому середовищі сектор промоції. Тобто все, що напрацьовано, доведено, перевірено, надано, все має бути поширено. Тобто хтось скаже, ми цього не знали, ми цього не чули, тому повинен бути сектор промоції, який буде займатися саме тим, щоб всі узнали, всі почули про ці інновації, про ці заходи, які робляться, про перевірку цих заходів, ну, все те, що ми говорили про принцип. Також, звісно, має бути юридичний сектор, який повинен підтверджувати, наскільки все це є легально і наскільки все це є у правовому полі України, наскільки є це в міжнародному правовому полі, тобто наскільки це відповідає всім вимогам. Які наші основні вимоги? Це Конвенція прав дитини, це також законодавство, інші міжнародні гуманітарні принципи саме в цьому. І також, звісно, має бути менеджмент, тобто як це все організувати, розрулити, поставити, структурувати, зробити, все це має бути як робота правильно організованого менеджменту, такі консалтингово-організаційні послуги. Також, звісно, ознаками того, що у вас є здоров'я освітнє середовище і його конструктами є наявність спортивно-масового сектору, тобто спортивні майданчики, фітнес-центри, кімнати, в них має бути все обладнання необхідне тощо. Також мають бути спеціальні заклади, приміщення, де будуть надаватися послуги з охорони і здоров'я, і фізичного здоров'я, і психічного, і фізичного здоров'я. Це можуть бути різні кімнати розгрузки, релаксації, підтримки. Ну і, звісно, це ж мають бути відповідні фахівці. І також освітній сектор. Ну, звісно, ви скажете, освітнє середовище, освітній сектор в освітньому середовищі мається на увазі таке позанавчальне, позарегламентні заходи щодо освіти і навчання. Значить, різні освітні виховні та табори, організація якихось процесів, гуртків, ну, тощо, тощо. Це стосовно, як це все має бути організовано, але також я говорив про другий пункт моєї мети – це надати вам, як правильно розрахувати індекс благополуччя. За основу я хотів би вам надати, показати, тобто це не є істина в останній інстанції, це один з таких моментів. Це матеріал, розроблений раніше для громад Тернопільським університетом Західна Україна. У них є методичка, як розраховувати індекс благополуччя громад. І от, ну, можна брати його за основу для розрахунку власного підходу, от, визначення індексу благополуччя саме у вашому освітньому середовищі. Ну, по-перше, мають бути виділені специфічні категорії. Наскільки є і наскільки якісний є соціальний капітал, з яким ви працюєте. Так? Тобто саме ми ж працюємо не для стін, а для людей. Так? Тобто наскільки люди залучені до життя, наскільки вони готові, замотивовані працювати, наскільки вони довіряють всім тим заходам, всім тим інноваціям, які ви хочете запровадити, які у них стосунки між собою, з іншими і так далі, і так далі. Тобто, ну, щоб, знаєте, як щоб вони не принесли у стіни освітнього середовища якісь негаразди, які вони взяли ззовні. Так? І наскільки, звичайно, є рівень особистої безпеки кожного члена, людини, яка перебуває в вашому освітньому середовищі. Друга категорія, на яку слід звертати увагу при розрахунку, це має бути управління. Так? Тобто, наскільки є довіра до тих представників управлінської ланки, яка є в освітньому середовищі, наскільки прозорим є процес обрання та чи призначення керівників, наскільки відбувається рівень захисту фундаментальних прав людини, свободи слова, доступ до інформації тощо. Також важливим показником є, важливою категорією є культура, тобто який відсоток людей приймає участь у культурних заходах, які ви робите. Тобто має бути сформована загалом культура і наскільки люди на неї відгукуються, так? В якісному, кількісному показниках, наскільки вони знають правила поведінки та етикету, наскільки вони поважають один одного і наскільки збережені принципи гендерної рівності. Також важливим показником, знову ж таки, є освіта, тобто грамотність людей, так, і рівень інноваційність форм подання навчального матеріалу, знання особливостей устрою, конституції тощо, тощо. Тому що всі ми живемо в суспільстві, ми не можемо окремо щось виховати. Так? Наскільки ми поінформовані з питань здоров'я, правильного харчування, наскільки взагалі ми знаємо і поважаємо, наскільки кожен представник освітнього середовища знає і поважає свій власний родовід. Тобто ми не можемо, плекати любов до чогось такого, якщо немає любові до своїх коренів, так, до свого родоводу. Також ще декількома індикаторами є дотримання режиму дня, тобто наскільки все структуроване і рутинне. Режим дня завжди дає можливість людям відчуття контролю ситуації. Так? От який час відведений на роботу, який час відведений на самоосвіту, на дозвілля, на сон, тобто на розвиток людини. Так? І стосовно саме здоров'я, наявність шкідливих звичок, готовність вести саме здоровий спосіб життя і яка є от інклюзивність, допомога людям, які живуть з інвалідністю. І також, звісно, має бути взяти до розрахунку у цьому індексу це психологічний стан кожного представника освітнього середовища. Наскільки він задоволеним життям, наскільки він має позитивні емоції, якість життя і добробут, рівень стресу і духовність цієї людини як структурованість цінностей, переживань, світогляду цієї людини. Тобто це я вам надав такий приблизний спосіб розрахунку індекса благополуччя, і який можна використовувати в вашому освітньому середовищі. І ще раз хочу наголосити, що основне, щоб це був цілісний підхід, бо фрагментарно, аплікаційно, так крапково, ну, питання не вирішиться. Отже, давайте будемо цілісно підходити до свого психічного здоров'я і до психічного здоров'я тих, хто нас оточує. І дякую за увагу. Let's be mentally healthy. Дякую вам.